Ішла Божа мати, вона прийшла всім сиріткам сльози повтирати. Повтирала вона сльози, сирітки зраділи, що вони такі маленькі, матінку зустріли. Через село України ішла Божа мати, вона прийшла з Сином Божим всіх нас поєднати. Вона прийшла з Сином Божим всіх нас поєднати.
Хай свята. Ой.
Правильно.
На кутя удасться, хай панує в домі щастя, щоб весела коляда радість дівам принесла.
Тими святами, щоб були крепкі і здорові, щастя і успіху, всього найкращого вам.
Дякую.